Так, от наше місце. Поставили буйок. Піді мною дев'ять, три, дев'ять, два. Все затопило. Все, оце весь берег, що лишився. Люди відпочивають. Так. А там в соснах то навіть, навіть обриву того нема. Там вода на траву заходить прямо на берег. Ну все. Пливу ловити. Тут будемо будувати. Тим так само. Пан Іван що ще там дорізає. Ну, таке. Так, пропливаємо сосни. Дивись, скільки берега.
Пляжу нема зовсім.
Навіть півгазу нема. Дати карі?
Ні-ні-ні-ні-ні, я вам вірю. Вон сосняк ще. Парасоль впав у нас. То пана Івана місце. Там то дальнє моє буде місце.
Ну, це ще. Ще са треба думати час.
А то навесик, всі діла, короче. Отакі, ото все кущі. То все було суша, пляж. Так. Так, ранок. Ніч була спокійна. Ось такий ранок у нас. І ще така проблема. Прийшов вчора лелека і сидить з вечора. Щось в нього на лапі намотано. Ще молодий, маленький. Як його тепер піймати, щоб ту лапу відчепити? І то. Не бійся, не бійся. Ба. Під саком попробувати. Спасаємо лелеку. Не знаю, чи вийде, то, то напевно, обходьте стой.
Кидай ніж спочатку.
Ніж?
Клади. Десь вот. Бери. Ні, то за собі. Ну, щоб, щоб його якось, ну, могли.
Так. То треба обійти його на, на, на мене, напевне.
Сам приліз. Чо боїшся тепер? Зараз випустим тебе. Чому ту лапу перебив хто чи що? Він же лежить, здається, да?
Не знаю.
О, є.
О, є.
Тримайте клюв. Так.
Тримай.
Так. Тихо, тихо, тихо.
Так, смикається. Саша буде проводити операцію. На ножі. Ага, там ще десь та леска йде.
Дивись, бачиш?
Він весь в тій жилці.
Весь запутаний.
Так, весь позапутувався. Ріж, ріж, ріж сюди. Потім розберемося.
Ну так, товариші рибаки. Не кидайте лески, сраки, шнури, подай шнуром. Той шнур в житті. В житті не, не пере...
Ти зірвеш.
Не.
Обрізай, потім будемо шукати, де ще йде.
Так. Дивись, він, як кольцо, курва.
Ну, а як ти думав?
Наймаш. Пере. То капець. Блять, то ж треба так було намотати, хотів би, не намотав би. Ну тихо, тихо, тихо. Тихо, злапаєш, тихо. Це прийшла успішно, відпускаємо.
Пускай.
Все. Ану. Ну пробуй, йди.
Ну йди. Він змучений, так, замордований. Хай відпочиває.
Ну, коротше, все обрізали, всі шнури, все.
Хай відпочиває. Дивимося, відійде.
Ну, на, на, на лапі, капець. Ну, все. Давай, пробуй, вставай.
Встав на ноги. Нарешті пройшло десь півтори години. Ну, будемо бачити, що він буде робити, тікати чи буде. О, пішов, пішов. Пішов. Ну що там, дядя? Щось розказуй. Може, риби тобі дати? Пішов, пішов, пішов. Ну, слава тобі, Господи, пішов. Вань, Ваня, Вань, Вань. Пішов. Ну, добре. Буде жити. Так. Є, все, пішов, пішов.
Тебе в садку плаває той здохлий.
Що, що?
Той рибець здохлий в садку плаває по Ти його викинув?
Ні, ні, не плавай. Да. Ні, я не викинув, він десь там є.
А, десь там є, але він здохлий плаває.
Напевно.
Готово віддати.
Ну, зараз прийде, може, до нас вернеться. То за... Зараз віддамо йому того грибця. Ну все.
О, вже починає
Може, він полетить зараз.
рухав діставати корм для лелеки. А? Даш собі, порадиш собі?
Ну, та щось буду думати. Може, то його ззаді. От такий рибчик. Віддамо
От такий рибець клює.
лелеки віддамо.
Але той заковтнув. І ми йому зробили ага, клик. О. Що там у нас? Що ти? Оцей от такі клюють підлящики.
Ну, такі підлящики.
О.
Мелочь, но приятно.
Ми ось три штуки ми кинули мимо садка, але два десятки в садок попало.
Три, тридцять три мимо садка. Так. Ростик, твоя стойка.
Йдемо, спробуємо нагодувати лелеку.
Ну, вот такого переверну. Є? Де запись?
Де?
Вже пішли.
О.
Вон шариться.
Десь він від нас вже віддалився в кущі, але щойно ми його тут ще бачили.
Тікає, тікає.
Не біжи, помалу.
Стань, і щоб він став.
На. Все, далі не залізе. Кинути йому?
Кидай туди, на воду, на воду, на воду, на воду.
Думаєте, з'їсть?
Не знаю, де він. Чекай, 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 чекай. Не йди, не йди, не йди.
О, там, там за кущом.
А?
За кущом він там.
Він або є тут за кущом, або немає його за кущом.
Є, є, тільки що пішов туди.
Ну, це тільки що пішов, це не означає, що він ще там є. Він вже уклигав і він вже нормально ходить.
Ну, тут теж гарне місце, взагалі козирне.
Бачиш? А де твій лелека? А ну кидай його. Отуда десь кинь йому. Ну, напроти того кидай. Все, не йди, не йди.
Во він, во.
Ну, то треба було на берег йому кинь.
На, на, на.
Легенько, легенько, не роби різких рухів, легенько. Так.
Все, пішов в ліс туди.
А?
Ну, пішов в ліс, зараз прийде, верне. Іди, гама, іди, іди їж. Ну, ось таке місце.
Так, тут можна поставити шатер, тут палатку збоку, чуєш?
Да. Легко, гарне місце.
І ти маєш, ну, грубо кажучи, цей.
Лелека втік трохи в ліс, боїться.
Да.
Він же вжив.
Маєш.
Ну, але ви ж весь час в тіньку.
Так, маєш тінь, все, і все гарно. Ну.
Красота неземна. Місце таке гарне. Ну, то зрубати той кущ, то взагалі. І все тут, якщо би взяти, то почистити, то взагалі палатку можна ставити, навіть не знаю. Коротше, лізем через ті чагарі.
Коротше, <coughs> лелека нагодована, спасена. Все. Да. Хто би колись сказав, що я по тих скелях тут буду ходити. Так, наша палатка. Тут ми спимо. Тут бо все зої живуть. Такі серйозні є, метрові. Навіть більше, ніж метр. Бо там на скалах виплив, виповзають вони е, цей, грітися. Тут, о, тут їх просто, то рай для них. Оце о, туди руку запхати, це просто жестяк. Їх там десь штук шість є. Ну, вони нас не трогають, ми їх не трогаємо. Коротше, у нас договоренності. Все, тут твоє зої. То є моє місце. Ой, блядь. Рибацьке. Парасолю здуло трохи. Ну, та що, будемо ловити ляща далі? За пивом, за пивом.
Так, ми на місці.
До півдругої.
П'ємо пиво, квас.
І пиво.
Ну, шофер за рулем, то тільки квас, звісно. Яке, яке пиво може бути? Тут тільки я в отпуску. Ну, от таке. Таку штуку поставили замість, палатку тут зняли. Пляж, люди купаються. А тут ми колись з'їжджали біля того пірсу в прошлому році і їхали, їхали, їхали аж туди. Кінець Бакоти. І на таборі виїжджали. А зараз тут всюди вода. Всі ми покидаємо пивбар, так можна сказати, і їдемо додому. До себе. Аж туди, туди, туди. Дитячий табір. Люди відпочивають. Вон нам ще машина стоїть, там лафета. Отак люди, хто де має місце. Вже собі знайшов якийсь кусок берега. Так відпочивають. Дуже вода піднята.
Ми так навіть пішки прийшли по тій кромці. Такий, майже собі там табір розставили намет. І так собі відпочивають. Тут так само все човном завезли. Ну, по-другому не проїдеш. Ну і елітне місце на Бакоті. Кусок палатки, кусок навеса і море, море, море зой, які в тій стіні живуть і вилазять. А? Чик. Шпартик. Ловим рибу. Ранок, всі сплять. Так і закінчилась наша рибалка. Пливемо додому. Все поприбрали, все чисто, все гарно. Так що Бакота, до наступних зустріч. Якось близько випливемо.
З камня натурального. Все. Ми погрузились. Так що все. Коротше, ось таке. Такий табір. Ні-ні-ні-ні, ні-ні. Дуже великий камінь. Бля. Все. Пока, Бакота.